Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про акумулятори для страйкболу, які вони бувають, як ними користуватись і що потрібно знати. Як ви знаєте, більшість е, сучасних страйкбольних приводів вони електропневматичні, тобто для їх роботи потрібен акумулятор. Тому дуже важливо не тільки правильно підібрати акумулятор, а й правильно його заряджати та використовувати. Адже правильно підібраний акумулятор впливає не лише на кількість пострілів, які ви зможете зробити, поки він не розрядиться, але й на скорострільність. Ось такий цікавий факт. Є два найпопулярніших види акумуляторів, які використовуються у страйкболі. Це металгідридні, найчастіше це у нас нікель-металгідридні, та літій-полімерні або літій-іонні. Ось такого вони типу. Почнемо з металгідридних. Це у нас зазвичай нікель-металгідридні, як я вже казав. Вони зазвичай йдуть в комплекті з приводом. Це базовий акумулятор, який має багато недоліків, такі як великий розмір, тобто він значно більший, ніж аналоги того, тієї ж ємності літій-полімерні, тобто от порівняйте, це тисяча двісті міліампер і це тисяча двісті міліампер годин, і от він півтора рази важчий і суттєво об'ємніший. Також е, вони дуже погано поводять себе на морозі, вони дуже швидко розряджаються. У них є ефект пам'яті, тобто якщо ви не розрядили повністю акумулятор і почали його заряджати, він зарядиться на ту різницю відсотків, відповідно, у вас буде не повністю заряджений акумулятор, а там частково. Також в них досить швидкий саморозряд, тобто якщо ми його поставили на поличку, через тиждень-два у нас вже буде неповна ємність акумулятора. Вони довго заряджаються при цьому, і в них нетривалий термін експлуатації. Тобто навіть якщо ви будете все добре їх заряджати, вони все одно з часом можуть вийти з ладу. Тому зараз більшість виробників не додають їх до комплекту, тому що це такий якби бонус, але знову ж таки з часом невідомо, там, скільки він прослужить, вам потрібно буде перейти на літій-полімерні, літій-іонні акумулятори. Тепер перейдемо до літій-полімерних акумуляторів. Вони в нас зараз найпопулярніші в світі страйкболу. Ось так вони виглядають. Їхні основні переваги – це висока струмовіддача, компактний корпус відносно їхньої ємності, вони добре працюють при низьких температурах і відсутність ефекту пам'яті, який є от якраз у металгідридних. Літій-полімерні акумулятори відрізняються форм-фактором. Ось вони є як моноблоки, так і нунчаки, тобто складаються з декількох пластин, довші, коротші. Е, також у них є різні, вони є різної напруги, це як сім і чотири, так і одинадцять і один вольт.
Е, ємність, різна ємність, відповідно, наскільки вони часу зможуть пропрацювати. І також типами конекторів. Це Mini-Tamiya і T-конектор. Підібрати літій-полімерний акумулятор до вашого приводу, вам потрібно знати фізичний розмір відсіку для акумулятора, тому що вони є різної форми, різного об'єму. Потрібно знати тип конектора, для того, щоб не використовувати перехідники. До речі, про перехідники. Не всі приводи підтримують використання перехідника, тому якби уважно з цим, краще все-таки користуватись без перехідника, для того, щоб там десь воно щось не замкнуло, тому що можуть бути нюанси з електронікою. Це вольтаж. Як я вже казав, є сім і чотири та одинадцять і один вольтові акумулятори, і вони впливають, цей вольтаж, напруга в нас впливає на скорострільність. Тобто одинадцять вольт більшої напруги буде давати більшу скорострільність. І, відповідно, якщо у вас привід з бюджетного сегменту, там не дуже прокачана внутрянка, ми не рекомендуємо використовувати туди одинадцятивольтові акумулятори, тому що вони будуть давати завелику скорострільність і з приводом можуть початись якісь нюанси. Він може швидше вийти з ладу, швидше зносяться його запчастини. При правильній експлуатації літій-полімерні акумулятори будуть жити довго і щасливо, але потрібно дотримуватись деяких правил. Зараз про них детальніше. Заряджайте акумулятори лише відповідним зарядним пристроєм, тобто для літій-полімерних акумуляторів. Ні в якому разі не можна використовувати зарядку від нікел-металгідридних акумуляторів, тому що швидше за все у вас вийде з ладу літій-полімерний акумулятор. Він вздується і перестане працювати. Не доводьте до повної розрядки батареї, тому що тоді базовий зарядний пристрій може не розпізнати ваш акумулятор і, відповідно, ви не зможете ним його зарядити. Для цього потрібно буде використовувати вже смарт-зарядний пристрій, де ви зможете регулювати силу струму. Про це трошки пізніше розповім детальніше. Також, якщо повністю розряджений акумулятор залишити там на тривалий час, він може почати втрачати ємність і перестати працювати з часом. Акуратно поводьтесь з літій-полімерними акумуляторами та їхньою проводкою. Не перетискайте її, тримайте подалі акумулятор від гострих предметів, щоб не пошкодити їхню оболонку. Інакше при контакті з повітрям вони починають горіти, диміти, вздуватись, навіть можуть вибухати.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Тому будьте уважні і обережні. Тепер трохи про заряджання акумуляторів. Почнемо з металгідридних. Для них у нас є ось такий зарядний пристрій, ей сі ді сі адаптер.
Він включається, ось сюди у нас під'єднується і в розетку. Все просто. Тут у нас немає ніякого індикатора. Заряджається приблизно чотири години цей акумулятор. Все. З літій-полімерними трошки цікавіше. У нас є як базові зарядні пристрої. Це у нас от такого типу. Це такий зарядний пристрій вам підійде, якщо у вас один привід, один акумулятор до нього, і відповідно ви слідкуєте за тим, щоб не розрядити його в нуль. Тоді в цілому вам вистачить цього зарядного пристрою. Він у нас ось таким чином під'єднується. Ми його вмикаємо в розетку і вставляємо сюди. У нас тут є два роз'єми під сім і чотири вольтові акумулятори та одинадцять вольтові акумулятори. Так, ми його вставляємо. І у нас засвічується, якщо це у нас в даному випадку сім і чотири вольтовий акумулятор, дві червоні лампочки, відповідно, заряджаються у нас дві цих от планки. І засвітяться, коли вони обидві засвітяться зеленим, акумулятор повністю зарядиться. Приблизний час зарядки півтори години повної зарядки. Мав би зарядитися акумулятор. Якщо у вас є акумулятори там декількох типів, то радимо вам взяти трошки дорожчий, цікавіший варіант зарядного пристрою від ELECTRO RIVER, яким можна зарядити як літій-полімерні, літій-ферумні та нікель-металгідридні акумулятори. Тобто тут у нас є кнопка вибору типу акумулятора. Ось так він вмикається в розетку. І відповідно ось цими клавішами ми вибираємо тип акумулятора. І найцікавіший варіант для тих, хто хоче найкращий зарядний пристрій, щоб не переживати, якщо десь ви не прослідкували, розрядили акумулятор в нуль, ви його завжди зможете підняти, відновити. Окей, про завжди, можливо, я дарма. Бувають випадки, коли ви повністю його розрядили і він у вас вже не відновиться, тому слідкуйте за цим уважно. Це зарядний пристрій IMAX. IMAX як кінотеатр, це якби найкращий зарядний пристрій, як найкраща кіношечка, там все три де, оце все як ви любите. З цим зарядним пристроєм ви зможете заряджати як літій-полімерні, так і нікель-металгідридні акумулятори, також регулювати силу струму заряду, і він автоматично вимикається, тобто перестає заряджати акумулятор, коли досяг повного заряду. Буде ще вам пищати, сигналізувати, що він зарядився. Наші консультанти завжди допоможуть вам обрати правильний акумулятор, зарядний пристрій, курточку, штані, там все, що вам треба в цьому житті.
Якщо ви нічого не зрозуміли, як і я, то не хвилюйтесь, наші консультанти завжди допоможуть вам підібрати правильний зарядний пристрій та акумулятор до вашого приводу, щоб у вас все працювало, конектилось і все було гаразд. І у вас, і у нас, як то кажуть. Як користуватися зарядним пристроєм IMAX, ми вам покажемо в цьому чи в цьому відео. Переходьте за посиланням, дочекайтесь. Слідкуйте за нами в соціальних мережах, підписуйтесь на наш YouTube, Instagram, лайки, коменти і до зустрічі в наступних відео.